Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Диявол завжди криється в деталях, а на деталі потрібно звертати увагу. Я сьогодні сам особисто порозкидав по соцмережах Чернівецької області списки тероборонівців з Херсону, які загинули в Бузковому парку в перші дні окупації. Нагадаю, 30 тероборонівців Херсона були заведені своїм командиром, агентом ФСБ, в Бузковий парк, де вони, озброєні коктейлями, молотами і декількома старенькими автоматами Калашникова, були розстріляні з БТРів російськими десантниками з крупнокаліберних кулеметів. Їхні тіла рвало на шматки крупнокаліберними кулями. Але я отак подумав, в мережі почали вкидати відео за окупацію Херсона. Я подумав, ну, не даремно. І як в воду дивився. Агентство Телеграф, західне агентство Телеграф, надіслало матеріали, виклало матеріали, вірніше, про те, що в разі, якщо Валерій Залужний буде висовувати свою кандидатуру на майбутніх виборах, то йому будуть шити, вибачайте за жаргон, кримінальні справи за здачу Херсону. Себто його будуть звинувачувати у тому, що він здав без бою рашистам Херсон і Херсонську область. Ну, от таку новину виклало популярне західне агентство «Телеграф». І дописало, чи буде Валерій Залужний випробовувати долю, чи наважиться залізний генерал подати свою кандидатуру на пост майбутнього президента України. Добавивши, що якщо Залужний свою кандидатуру внесе на пост президента, то нинішній президент Володимир Зеленський не буде в такому випадку брати участь на виборах. Якось так. Ну, що я вам скажу? Мене особисто турбують наші хлопці і дівчата з ЗСУ, які стримують рашистів в Донецькій області. Турбує Курахово, турбує Дніпропетровська область, до якої росіянам залишилось 6 кілометрів. Чи будуть вибори? Усі готуються до виборів. Ви знаєте, всі як просто подуріли, всі чекають виборів, забуваючи про те, Що комусь потрібно зупиняти росіян. Хто буде росіян зупиняти? Про це ніхто не думає, тому що, правильно, всі думають про владу, посади, гроші. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.